Триває двісті тридцять перша героїчна доба протистояння українців російським нацистам. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь головні новини Білої Церкви. Мене звати Ярослав Гопаца. Вітаю вас. Путінські варвари вчергове обстріляли Авдіївку на Донеччині. Внаслідок удару загинуло семеро людей, ще дванадцять поранені. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Окупанти поцілили в центральний ринок, на якому перебували десятки українців. Постраждалих з пораненнями доставили до лікарні. Від удару пошкоджена інфраструктура ринку та прилеглі будинки. Також під час нічного обстрілу Нікополя снаряд прилетів у житловий будинок, де перебувала ціла родина. Під завалами опинилась шестирічна дівчинка та дві жінки. Всі троє наразі у важкому стані. Крім того, пошкоджень зазнали тридцять приватних та багатоквартирних будинків, господарські споруди, два підприємства, лікарня, школа, магазин та дитячий садочок. Втім, українські військові дають гідну відсіч за вбивства цивільних.
Українська авіація протягом доби завдала п'ятнадцять ударів. Підтверджено ураження тринадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також двох систем протиповітряної оборони противника. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили дванадцять пунктів управління, сімнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, чотири склади боєприпасів, а також понад двадцять інших важливих об'єктів ворога.
У річці Рось виявили потопельника. Тіло чоловіка знайшли у воді в районі Таращанського мосту. Рятувальники дістали бідолаху. На місце інциденту прибули слідчі. За попередньою інформацією, чоловіку на вигляд від сорока до сорока п'яти років, одягнений у теплий одяг. Поруч на березі лежали, ймовірно, його особисті речі. Наразі фахівці встановлюють особу загиблого та причини смерті.
До місця подій було направлено черговий караул четвертої державної пожежно-рятувальної частини міста Біла Церква. Рятувальники за допомогою багра дістали тіло потопельника чоловічої статі. Під час надання допомоги було задіяно одна одиниця техніки та сім чоловік особового складу. Шановні громадяни, Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає бути обачними та обережними під час відвідування водних об'єктів, аби уникнути трагедій.
Крім міського голови Білої Церкви, відповідальність за корупцію у придбанні будівлі під ЦНАП по вулиці Театральна, п'ять має нести і весь депутатський корпус. Саме так вважає громадський активіст Ігор Коча.
За його словами, після оприлюднення оголошення про купівлю цієї нерухомості за двадцять чотири мільйони гривень, дванадцять фахівців, серед яких адвокати, фінансисти та економісти, створили експертну комісію. Усі вони дійшли висновку, що вартість її суттєво завищена, а придбання є недоцільним, оскільки на той момент була низка інших економічно вигідних пропозицій. Активіст наголошує, що у місті роками стоїть у занедбаному стані готель «Рось», який перебуває у комунальній власності. До того ж, його можна якісно переобладнати під ЦНАП і за значно нижчою ціною. Також експертна комісія неодноразово попереджала депутатів сьомого скликання та міського голову Геннадія Дикого про можливі наслідки такої оборудки. Але тоді, на думку громадськості, ніхто не зважав. Тож народні обранці разом успішно провели цю махінацію за кошти платників податків.
Я не розумію е, думку громадян про те, що їх ввели в оману. Я розумію, що вони в зговорі, і ті депутати, котрі допомагали міському голові, проголосували про це рішення. Ми просили накласти вето міського голову. Він цього не зробив. Ми йому надсилали листа відповідного. Він дав нам відповідь. Ми його попереджали про ці корупційні ризики, про ризики того, що нераціонально використовуються бюджетні кошти, наші з вами податків громадян. Він не зробив цього, не наклав вето. Я вважаю цю помилку катастрофічною для нашого міста, і депутати в тому числі мають нести відповідальність за це. Хай вона буде колегіальна з усіма, але має бути і персональна.
Під час воєнного стану полювання на території Київської області заборонено. Відповідне рішення ухвалив оперативний штаб Ради оборони Київщини, повідомляє обласна військова адміністрація. Винятком є лише регулювання чисельності деяких мисливських звірів. Натомість дозволили користувачам угідь проводити господарські роботи для поліпшення умов проживання таких тварин. В Україні зросли штрафи за шахрайство з номерними знаками. Відповідний закон прийняла Верховна Рада. Відтак вісімсот п'ятдесят гривень до бюджету сплатить водій за керування автівкою без номерів або ж із номером, який йому не належить. Такий же штраф очікує на керманича за використання номерного знаку, який перевернутий, закритий, брудний чи не підсвічений. А ось за незаконне використання спеціальних номерних знаків Збройних сил України, Національної поліції та інших державних установ порушник зобов'язаний сплатити одну тисячу сімсот гривень штрафу. У разі повторного порушення сума зростає вдвічі, а водія можуть позбавити прав терміном від трьох до шести місяців.
Тепер тридцять сім молодих платанів прикрашають розділову смугу на дорозі по проспекту князя Володимира. Цей рід дерев висаджують у місті не вперше, зазначає начальниця благоустрою та екології Альона Колотницька. За її словами, дерева виростають доволі високі та розлогі, тож вздовж проїжджої частини вони створюватимуть затінок. На ці незвичайні рослини комунальники мають гарантію три роки, тож якщо не приживуться, підрядники посадять нові. Наразі у Білій Церкві триває період озеленення. Згодом планують прикрасити клумби по вулиці Театральна та площу борців за волю та незалежність.
Ми вже ще висадили дванадцять також платанів по Ярослава Мудрого, де робили доріжку в минулому році. Ще плануємо на Замковій горі озеленювати, там буде алея сакур. На Європейській площі додати таких яскравих дерев незвичних. Потім на бульварі Олександрійському ми вже там висадили кущі, такі зробили гарний куточок, і там будуть ще дерева. На бульварі Грушевського, напроти міської ради, ми хочемо зробити зелену парковку, це біля Д К «Сільмаш», також такий буде незвичний об'єкт.
Ціни на яйця в Україні виросли так стрімко, що для багатьох цей продукт вже став не по кишені. Як пояснює цю ситуацію заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький, у вересні відновився споживчий попит на яйця. Але у регіонах, де тривають активні бойові дії, відновити поголів'я курей не вдалося. На це потрібно щонайменше ще два-три місяці. Власне, через брак продукції, підвищений попит, виросла ціна. Яка тенденція з золотими яйцями у Білій Церкві, з'ясовувала Любов Геращенко.
Зараз у руках я тримаю справжній скарб, принаймні так вважають більшість українців. Ціни на десяток яєць зараз злітають до небес та вражають чи не щодня. Хтось купує цей поживний білок, адже у раціоні він необхідний, а інші бойкотують, мовляв, за таку ціну нехай споживають самі. У магазинах та на прилавках місцевих ринків сьогодні яйця можна купити від шістдесяти п'яти гривень. Ціни хоч і кусаються, але і покупців від того не менше є. Як розповідає продавчиня Ольга, стрибок вартості товару пов'язаний з війною, адже десятки господарств безжально зруйновані російськими окупантами.
В цьому году, так як там розбомбило, там розбомбило, посадили її в началі августа, того на три місяці опаздує яйце. Тобто стара курка свій ресурс винесла, а молода ще не несеться.
Купити десяток фабричних яєць ще декілька місяців буде дорого, прогнозують економісти. Така ж ситуація торкнеться й інших продуктів. До того ж, у серпні, коли наша команда інспектувала місцеві ринки, продавці попереджали про неминучий ріст цінників. Доктор економічних наук Лідія Горошкова погоджується, така ситуація очікувана, а все через інфляцію та коливання курсу долара.
Тут на фоні загальної інфляції прийшла осінь. У нас осінь цього року не є теплою. І от, на жаль, це також все це разом вплинуло.
Звісно, що пересічного громадянина цікавить, як буде перебіг ситуації надалі і що можливо очікувати в цьому контексті. Ну, що можливо очікувати? На жаль, зростання ще буде, тому що ми з вами переходимо від осіннього періоду до зимового, але ми цілком з вами розуміємо, що будь-яку ціну максимальну можна встановити, але вона повинна бути прийнятною.
Традиційно домашні яйця коштують дорожче за фермерські. Господиня Павліна Петрівна має в господарстві сорок п'ять курей. Розповідає, цього року несуться не густо, і така тенденція актуальна для всіх власників птахів.
Старі курі зараз одне-двоє. А ціле літо неслися, хорошо неслися. А зараз це полиняли, то е, мало. Одне або двоє яєчок у день. А молоденькі курі ще не несуться, вони весняні, то вони на зиму повинні нестися.
Натомість покупці хоча і скаржаться на ціни, але купують яйця, бо найчастіше вживають на сніданок або готують млинці чи домашню випічку.
Вимушені. Вимушені купляти. Бо так на сніданок яєчко раз та й, та й чи жарив, чи, чи, чи ну так же ж на бистру руку.
Ну, против Европы то еще нормальная цена, там по два евро яйца, <laughs> так что
Ви вважаєте, що зараз в Україні це ще нормально, так?
еще нормально можно жить.
Загалом експерти наголошують, споживчий кошик в Україні здорожчає ще приблизно на сорок відсотків у порівнянні з минулорічними даними. Тож і ціни на яйця поки не знизяться, а навпаки зростатимуть у межах нових показників. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І перейдемо до традиційного інтерв'ю щосереди на актуальні теми. Сьогодні з нами на прямому зв'язку Дар'я Касьянова, програмна директорка Міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка Україна». Поговоримо про процедуру усиновлення під час війни та про збільшення дітей-сиріт та напівсиріт, батьки яких загинули від рук російських терористів. Вітаю, пані Дар'я.
Вітаю.
Чи володієте ви інформацією, яка наразі ситуація та статистика з дітьми-сиротами та наскільки збільшилась їх кількість через повномасштабне російське вторгнення?
А, ну, я хочу сказать, что официальной статистики по количеству детей, которые залишились сиротами і позбавлені батьківського піклування, зараз нема. Есть информация оценочная. Более четырёх тысяч детей на сегодняшний день остались без родителей, но это касается в том числе и детей, родителей, которые были позбавлены батьківських прав.
Зрозуміло. Тоді перейдемо до наступного питання. Відразу у додатку «Дія» з'явилася послуга усиновлення. Що передбачають нововведення, хто може ними скористатись та за яких умов?
Ну, усі бажаючі, хто думає про усиновлення, може скористатися цією функцією новою в Дії. Зараз ця функція більш така інформативна для того, щоб люди зрозуміли, да, що таке усиновлення, які документи потрібно подавати, щоб стати усиновлювачами. І я ще не знаю, скільки людей, які користуються цією функцією зараз, але знаю, що ті, хто вже скористався, каже, що дуже зручно і можна зрозуміти, які дійсно потрібні документи, що це не так складно, як вони вважали до цього моменту.
Тобто, грубо кажучи, все тепер у нас в цьому додатку нашому «Дія». Туди можуть заходити родини, які хочуть усиновити дитину, і там уже буде вказаний якийсь певний перелік документів, які потрібно їм принести.
Так, так, перелік документів так. Ще е, люди повинні розуміти, що треба пройти навчання обов'язково, да, і після цього вони будуть мати висновок, що вони являються кандидатами в усиновлювачі.
А що передбачає собою цей, ці заняття, як ви сказали?
Навчання, воно дуже важливе.
Навчання, так.
Так, навчання, воно стосується розуміння е, проблематики, е, чому діти е, становляться сиротами, да, чи позбавлені батьківського піклування, е, які потреби у цих дітей, е, які процеси, е, наприклад, процес адаптації дитини до нової родини, яка допомога може бути потрібна, які травми переживають діти. А зараз в умовах війни це дуже актуально і, і для батьків, і для дітей, да, тому що ми вже знаємо такі випадки, коли дитина втратила батьків вже двічі. Наприклад, дитина була вилучена із родини, і батьки були позбавлені батьківських прав, дитина була влаштована в прийомну сім'ю, наприклад, чи була усиновлена, а усиновлювачі загинули, чи знаходяться на окупованій території, дитина зараз сама. Тому дуже багато таких випадків, які стосуються війни і нових викликів в умовах війни.
Тобто, я так розумію, під час цих навчань з родинами, з батьками, які хочуть усиновити дитину, працюють якісь певні фахівці, так?
Так, працюють фахівці служби у справах дітей, працюють соціальні роботни, фахівці соціальної роботи, працюють психологи обов'язково. І є такі випадки, коли приходять усиновлювачі чи прийомні батьки, які мають такий досвід і розповідають, відповідають на питання потенційних усиновлювачів. Іноді Таке навчання може стати і відмовою потенціальних усиновлювачів усиновлювати дитину, да, тому що вони розуміють, що це, наприклад, складно чи не відпа-, не відповідає їх уявленню про усиновлення.
А з іншого боку, від цих фахівців може бути відмова родині, яка хоче всиновити дитину?
Так, може бути така відмова, тому що я хочу акцентувати вашу увагу, що усиновлення і е, право дитини на сім'ю – це право дитини, да, перш за все. А коли ми кажемо про усиновлення чи про влаштування дитини у інші сімейні форми виховання, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, опіка, то це вже як желання дорослої людини взяти на себе цей обов'язок, і цей обов'язок він не може бути тимчасовий. Це вже така постоянна і дуже складна робота.
Ви зазначили, що статистики немає, скільки людей скористалися цією послугою вже, але, можливо, є приблизні цифри, можливо, це там п'ятдесят родин, сто родин вже подали через Дію ось таку заявку і скористалися цією послугою. Чи відомо взагалі і чи є там родини з Білої Церкви?
Ну, на жаль, я не знаю ці статистики, тому що е, наміри усиновлювачів і е, все, що стосується усиновлення, вони, вон, це про тайну усиновлення. Да? Тому така інформація, ну, мені, я не, не чула, я не знаю, але я знаю, що з початку повноваж-, цієї війни, з двадцять четвертого лютого, дуже багато бажаючих усиновити дітей. І це люди і з Київської області дуже багато звертаються і цікавляться, яким чином можна всиновити дитину, чи є якась зараз система упрощена, спрощена система влаштування дітей, чи може є, є діти, які потребують тимчасового прихистку. Тому я можу сказати, що, ну, не виключаю, що там є і з Білої Церкви, і з інших громад, і Київської області люди, сім'ї.
А що ви порадите родинам, які хочуть взяти дитину, але ось бояться? І чому у період війни в українців спрацював так званий феномен небайдужості до таких дітей?
Ну, я хочу порівняти цей період з дві тисячі чотирнадцятим роком, тому тоді я займалася евакуацією дітей з Донецької, Луганської області і знаю, що дуже був такий потужний порив українців приймати дітей із Донбасу, усиновлювати, брати в прийомні сім'ї, допомагати сім'ям, дітям. Тому це не феномен, не феномен, а це такий нормальний соціальний процес, коли ми розуміємо, що дитина страждає, коли такі складні, так, такий складний час, то треба допомагати, і така допомога, вона природна, я вважаю. Да? І, і є дослідження, які підтверджують, що в умовах війни, після війни і усиновлення зростає, і сімейне, сімейне виховання зростає, і дітей більше народжується в родинах. Тому це така, ну, якщо можна так сказати, добра последствия, да, цієї страшної війни. Але е, ті, е, якщо люди бояться, це теж нормально, цілком нормально, тому що коли ми думаємо про появлення дітей, це всі, завжди про відповідальність, це завжди планування на такий довгий період. А, за, а зараз дуже складно щось планувати. Да? Ми живемо від е, тривоги, сирени, да, до сирени, і, к сожалению, на жаль, це дуже складно, і дорослим складно, і дітям складно. Процес адаптації не дуже так, такий складний може бути, тому що і дитина потребує допомоги професійної, і люди, сім'ї потребують такої допомоги.
Ви говорили, що з дві тисячі чотирнадцятого року найбільше дітей з Донецької області евакуювалися саме з сиріт. Можливо, наразі є статистика, з яких областей найбільше дітей з сиріт, напівсиріт, які переїжджають на підконтрольну територію України.
А з лютого місяця усі інтернатні заклади, там, де була така можливість, були евакуйовані. Тому е, зараз з Харківської області, з Донецької області, з Луганської області, Запорізької області, Дніпропетровської області, Миколаївської області діти знаходяться на Західній Україні, це Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька область. Є діти, які були евакуйовані в європейські країни, і в Чехії, і в Італії, Німеччині багато, в Польщі наших дітей. І, але це не тільки діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, це а, діти, які мають батьків, але їх батьки знаходяться на окупованих територіях чи на, в областях, де зараз йдуть бойові дії.
І останнє питання. Ви є програмною директоркою міжнародної благодійної організації СОС «Дитяче містечко Україна». Які наразі проєкти реалізовуєте і чим вони важливі для українського суспільства?
Ну, перш за все, ми допомагаємо сім'ям, щоб діти зростали в сім'ях, в сімейному оточенні, і щоб діти зростали в безпечному, турботливому оточенні. Допомагаємо сім'ям, які зараз переміщаються на Західну Україну. Ми допомагаємо прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу. І це і грошова допомога, грошова допомога усиновлювачам, соціальна, психологічна допомога, це допомога дітям, які отримали тяжкі травми внаслідок цієї війни, і ми підтримуємо ці родини і дітей. Це касає, це стосується реабілітації дітей. Це ми відкрили центри підтримки сімей і дітей в Полтавській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській областях. Ми через наших партнерів працюємо в Харківській області, в Запоріжжі, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській області. Це допомога сім'ям із евакуації, допомога гуманітарна і інша допомога. Тому зараз біля більше вісімдесяти тисяч дітей ми охопили нашою допомогою і продовжуємо працювати. І зараз допомагаємо з орендою житла для дитячих будинків сімейного типу, які втратили житло із-за війни. І наша основна наша, наша допомога стосується така довгострокова підтримка прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, опікун, опікунських сімей.
Пані Дар'я, дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру та розповіли про усиновлення в умовах війни.
Дякую.
На цьому я завершую випуск головних новин Білої Церкви. Для вас цього вечора працював Ярослав Гопаца. Наші діти повинні жити у мирі, добрі, а головне – у родинах. Тож тримаємо стрій, допомагаємо їм відчувати любов, і все неодмінно буде Україна.